Привіт, мої любі підписники! Сьогодні пропоную приготувати песто з настурції. Прочитавши про її користь, вирішила замінити деяку частину базиліку свіжим листям настурції. Отож, зелень я добре промила та висушила, я беру тільки листочки. Настурція на смак злегка гостра та схожа на гірчицю, але менш гостріша, в песто її навіть не буде відчуватися. Отож, беремо 8-10 листочків кругленьких настурції, кедрові горішки, свіжовичавлений лимонний сік, натертий пармезан, 2 зубчика чесника, сіль, якщо знадобиться, та оливкова олія. Кедрові горішечки трішки підсмажуємо до світло-золотистого кольору. Далі будемо готувати песто в блендері. І хоча в оригіналі все робиться в ступці, як на мене, це не впливає на смак. Отож, спершу подрібнюємо наші уже охолоджені горішки та чесничок. Наступний крок – це будемо додавати листя базиліку. Та щоб додати в їжу яскравого кольору та додати поживні речовини, ми додаємо в песто листя настурції. А чи знали ви, що листя настурції ще додають до салатів, до бутерів, до чаю чи смузі? А іще цікаво, що насіння настурції, змішане з оцтом та спеціями, має смак каперсів. В кінці додаємо оливкову олію та лимонний сік. Перебиваємо так, щоб була однорідна маса. В самому кінці ми даємо тертий пармезан, але зверніть увагу, не перебиваємо настільки сильно, а просто перемішуємо, щоб це було однорідно. Пробуємо на смак. Якщо пармезан для вас солений, тоді додаємо трішечки солі. Коли додаємо пармезан, можна помішати просто ложечкою, щоб пармезан мав цілу структуру. Ось таке зелене, яскраве песто ми отримали. Це неймовірно смачно. І якщо ви ні разу іще не готували домашнє песто, обов'язково приготуйте. Його неможливо порівняти з песто, яке купується в магазині. Це вибух вітамінів, мікроелементів та інших поживних речовин. А якщо додати в нього іще листя настурції, це нереально смачно. Песто додають до м'яса, до макаронів, до салатів, мого улюбленого салату капрезе.
Ось подивіться, як смачно виглядає. Колір неперевершено зелений. Шкода, що камерою не передається ані смак, ані запах. Тож обов'язково приготуйте песто і ви будете задоволені. Якщо зробите декілька порцій, песто можна заморозити на всю зиму. Але обов'язково його потрібно відправити в морозилку зразу після приготування. Ось дивіться, який чудовий песто! Отож готуйте, смакуйте! З любов'ю та повагою, ваша Наталі.